Доброго дня, дорогі друзі! Ви завітали на канал "А пацани в'яжуть". І вас вітає Захар Ткаченко. Сьогодні ми будемо пекти труфеля. Я знаю два види. Перший рецепт, як вони печуться, а другий, як вони не печуться. Сьогодні ми будемо з вами пекти. Для цього нам потрібно 8-10 зварених жовтків, борошно 3 стакани, сметана 4 столових ложки, маргарин або масло, пучка розпушувача або соди. Насамперед нам потрібно розтопити масло. Поки наше масло буде розтоплюватись, ми подроблюємо жовтки. Роздробив я, ось так в мене вийшло. Тепер додаю соду або розпушувач. Перемішуємо. Тепер додаємо сметану. Перемішуємо. Зараз виливаємо розігріте масло. Перемішуємо. Поступово додаємо муку, поки не захолоне масло. Тісто наше загустає.
Висипаємо остальне борошно і формуємо кульки. Вимішую я. Тісто вже м'якеньке, до рук не липне, по краях миски нічого немає. Можна вже формувати. Духовка наша вже прогрівається. Беремо дечко і викладаємо наші кульки. Беру шматочок тіста. Формую кульку і викладаю на дечко. І так роблю кульки з усього тіста. Зробив я наші кульки, в мене вийшло ціле дечко. Робив я їх такі толковенькі. Тепер ставимо у духовку на хвилин 15-20. Будемо подивлятися. Ставимо в духовку. Поки наші труфеля печуться, нам потрібно готувати глазурь. Для цього нам потрібно 1,5 стакана сахару, 3 ложки какао, 8 ложок молока і 50 грам масла. Все це потрібно поєднати і поставити на маленький вогонь, щоб воно закипіло. Спеклися наші труфеля і готова наша глазурь. Тепер ми будемо робити таке. Будемо брати наші труфеля, вмочати у Занурювати в глазурь і обкачувати в кокосову стружку. Ще можна їх обмачувати в подріблене печиво або вафлі. Я буду використовувати кокосову стружку. Такий в них вид. Вони зверху ось так виглядають, а знизу вже підрум'янилися. Не переживайте, чи вони сирі, вони нормальні. Я вже одну спробувала. Щоб не обпекти пальці, я буду використовувати ось такого крючечка. Починаємо. Занурюємо в глазурь. Щоб трошки обтекло, допомагаю ложкою. Вмокаю у кокосову стружку. І викладаю. І все робимо бистренько, поки не застигла глазурь. На моїй тарілці смакоти вже збільшується.
Ось така смакота в мене вийшла. Зараз закипає чайник і будемо смакувати. Але хочу зауважити, що пік я швидко, а з'їмо ми ще швидше. Так як я кухар, я повинен знати, чим я буду кормити людей. Куди тому Рафаелло? До моїх трюфелів. Ми будемо смакувати, а ви переглядайте це відео. Печіть, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі. А на пока всім пока. З вами був Захар Ткаченко.